У смілі канадський блогер Джей Шнел збирає історії переселенців щоб написати чергову книгу. Подробиці дізнаємось з матеріалу студії Сміла новини». Канадець, який вже чотири роки живе в Україні і розповідає про наслідки війни світові, приїхав саме у смілу. Тут він шукає історії для своєї нової книги. Джей Шнел – амбасадор національного проєкту Пліч опліч згуртовані громади. Він військовий блогер. Видав книгу Україна краса жорстокість і нині працює над новою про громади, які допомагають переселенцям. Зараз перебуваємо у притулку для внутрішньо переміщених осіб, яких евакуювали з районів, що постраждали від бойових дій, і дуже важливо налагоджувати контакт з людьми з цих громад, підтримувати їхню участь у житті спільноти. Також важливо показати, що існує життя і поза межами евакуації з небезпечних районів. Мій особистий досвід евакуації з тих регіонів показує, що багато людей не хочуть залишати свої домівки. My personal experience with doing evacuations in those regions is that a lot of people don't want to leave. Нещодавно сміла підписала меморандум із прифронтовим мирноградом. Сьогодні його жителі мешкають в шелтері. Саме їхні розповіді слухав Джей. Я ж але в мирнограді. Я родилася і працювала там 39 років. І Діти в школу туди ходили. Мені син воєнний обов'язково говорив. Мама уїжджай, що ж був на фронті, а де, а де, уїжджай, тому що там небезпечно залишатися. И коли я выехала, вина, в других местах есть хуже. Я считаю, что есть. У нас есть доступ. И кушать приготовить, и вода есть горячая, и покупаться. Ну, все есть у нас. И туалет, все. Мы сами должны быть создавать еще. Надо жизнь начинать с нуля, как говорится, не бояться. Ну, що робиш? Життя таке. про роботу шелтеру і кількість його мешканців розповів перший заступник міського голови. Сміле на сьогоднішній день в нашому шелтері, як я вже сказав, розрахований на 50 осіб, проживає 39 осіб, і із них 17 дітей. Всі ці люди позаключали декларації із нашими лікарями. Діти ходять у школи, діти ходять в дитячий садочок. Тобто життя продовжується, але на жаль, в час. Війни, які ми зараз проживаємо, для смілян це можливість побачити своє місто очима іноземця, який розповідає світові про Україну. Історію людей зі смілянського шелтеру стануть частиною нової книги, яку читатимуть далеко за межами нашої країни. Я приїхав до України як турист на семиденну поїздку Сталіна, Естонія на початку січня 2022 року. Мені одразу дуже сподобалася країна. Я не планував стикатися з війною, але, будучи фотографом, відеографом і письменником, я почав займатися журналістикою. Я залишився, спостерігав і документував події, які відбувалися на моїх очах. І це глибоко вплинуло на мене. Я вважаю, що те, що відбувається з новинними людьми, які вимушені тікати зі своїх домівок і з цивільною інфраструктурою, є абсолютно несправедливим. Ми відвідали лікарню, яка постраждала, і я побував у багатьох школах, що були зруйновані. Це безглузде знищення, вражає своєю несправедливістю. Я не хочу, щоб про це забували і прагну донести інформацію. Вона має силу, особливо коли йдеться про вплив на політику. І я сподіваюся, що через історії, якими можу поділитися, Можна буде вплинути на рішення та підтримати Україну.